Відзначення Міжнародного дня музею у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту почали з відкриття виставки «Різьбярське мистецтво Закарпаття». Представили тут роботи майстрів нашої області. Подивитися на експонати виставки з дочкою прийшла вимушена переселенка з Чернігова Марія.
Мене дуже вразив стіл. Мені здається, це така дуже тонка ювелірна робота. Взагалі все дуже гарне, чудове, цікаво, дуже цікаво. Хоч я там не дуже, може, і розбираюся, але мені цікаво.
На території Ужгородського скансену для відвідувачів провели майстер-класи. Виготовляти прикраси з бісеру охочих вчила майстриня Марія Купар.
Я підготую основу, початок, пояснюю, як закріпити нитку, як починати, скільки бісеринок набрати, скільки ниток треба нанизати. Словом, все пояснюю усно, далі показую практично.
Неподалік майстер-клас з розпису проводила майстриня Ізабелла Іванова.
Малюємо ми акрилом, можна, в принципі, будь-які візерунки. Це можуть бути закарпатський розпис, деякі декоративні орнаменти та будь-які квіти, будь-що може бути. Треба трішки допомагати, але все виходить. Просто допомагаю зробити те, що саме задумали. Займається по часу приблизно півгодини і виріб можна забрати з собою.
Чотирирічний Петро взяв участь у майстер-класі з гончарства. Хлопчик зробив тарілочку.
Вот так растягивать дырку такую, потом растягивать и потом еще чуть-чуть растягивать, и все. И на солнышке положить, а потом в печку.
Поруч на локації діти відвідувачів музею малювали малюнки.
Я малюю, типа, тут будуть соняшники, попробую намалювати, і небо, і хмари ще намалюю, і напишу «Слава Україні».
А що будеш робити з таким малюнком?
Не знаю.
Вхід до музею був вільний. Працівники проводили екскурсії для відвідувачів, а також розповідали про походження хатин Ужгородського скансену.
Я була тут неоднократно, це взагалі моє місце сили, бо я місцева. Якщо маю вільну хвилинку і сприятлива погода, то завжди сюди приходжу пройтися, погуляти, подивитися. Завжди щось нове для себе знаходжу, те, що на що раніше не звертала увагу. Тому якби всім рекомендую, і добре, що є такі дні музеїв, коли є вільний доступ, коли людей закликають до цього і коли є можливість якби поринути в це таке, знаєте, бо це якби така імітація селища, не одна хатинка, а ціле таке ніби як проживання для багатьох людей із різних регіонів. Тому тут круто.
Ми були з подругою дитинства були в церкві, яка з 1777 року.
Дуже нам сподобалась і Оля, ну, представитель охрани, вона навіть розповіла про колокола, про всю церкву розповіла, як її перевозили з Мукачева сюди. Ми екскурсоводи з Інною Олександровною. Я з екскурсіями була, ну, разів 100 точно була. Но сьогодні кожен день він відкриває щось нове.
Тобто ви завжди приходили як по роботі, сьогодні як відвідували як гість.
По роботі. А сьогодні я як з друзями.
У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту підготували також презентацію книги про мистецтво та квест для дітей, каже директор Василь Коцан.
Дві такі тематичні презентації. Перша з них – це є презентація книги «Ікони» з колекції фонду нашого музею. Цю книгу, альбом ми випустили в рамках міжнародного грантового проекту, який спільно реалізовуємо із колегами-музейниками із Сатумари Румунії і міста Свидник, Словаччина. Презентація «Арт-терапія орнаментикою». Для дітей підготовлено квестові екскурсії. Відвідувачів будуть пропонуватися і виставкові зали нашого музею, виставки, постійно діюча експозиція під відкритим небом, ті благодійні виставки, які проводяться в нашому музеї, і кожен бажаючий має змогу до них долучитися і тим самим знову ж таки допомогти Збройним силам України.
Відвідати Ужгородський скансен охочі могли з 9 до 17 години, а взяти участь у майстер-класах з 12 до 16. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.